Поліцейські закликають громадян декларувати зброю. Якщо вона дісталась у спадок або була знайдена, її можна залишити у себе, пройшовши певну процедуру. Це стало можливим після вступу в дію Закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступив закон України про участь цивільного населення в захисті України. Даним законом передбачається така функція і надана поліції, як декларування зброї, яка перебуває в незаконному володінні громадян. Тобто зброя, яка якимось чином попала до громадян, знайшлась, залишилась в спадок там від когось. На даний час громадяни можуть з даною зброєю, якщо їх є, звернутися до органу поліції і задекларувати дану зброю.
Процедура декларування безкоштовна і зазвичай займає до тридцяти хвилин.
Для цього потрібно мати з собою там паспорт громадянина України або ай ді-карточка з витягом з місця з реєстрації, фотокартка три на чотири і все. І тут вже, коли звернеться до органу поліції, написати заяву про декларування зброї. Далі дана зброя перевіряється по відповідних обліках і декларується.
Після процедури декларування у поліції виписують талон і повертають зброю.
Дана зброя використовується сугубо тільки не для полювання, не для чого, а для участі цивільного населення у захисті України від збройної агресії. Задекларувати можна зброю нарізну калібру до дванадцяти цілих сім десятих міліметра, гладкоствольну до двадцяти трьох міліметрів. Не підпадає декларуванню у нас міномети, гранатомети і вся великокаліберна зброя. Можна задекларувати як автомата, пістолета, мисливський карабін, мисливську гладкоствольну зброю.
На даний час Коростенським відділом поліції задекларовано двадцять п'ять одиниць зброї. Громадяни звертаються, процедура швидка.
Процедура, що хочу довести декларування, вона передбачається на період, спеціального періоду військового стану. Тобто після військового, закінчення періоду військового стану громадянин, держава надає нам дев'яносто днів їм, щоб потім дану зброю перереєструвати вже в порядку, який передбачає закон, на себе. Тобто там теж мінімальна процедура, везеться, оглядається і реєструється вже, видається дозвіл на її носіння зберігання.
Задекларувати зброю можна і без відвідування поліції. Для цього потрібно зателефонувати за номером сто два або сто дванадцять та повідомити про свій намір. Протягом доби до громадян приїдуть представники сектору контролю за обігом зброї.